Євробляхери масово кинулись розмитнювати свій євротранспорт. Львівська митниця щонедень б'є нові рекорди. Акційна пропозиція обмежена. Рівно місяць лишився до завершення пільгового періоду розмитнення євроблях. Усі хочуть встигнути до двадцять другого лютого.
Кажу чесно, ми рахуємо дні і години до завершення тої акції.
Митний брокер Володимир Лучко каже, роботи зараз має втричі більше. Видзвонюють і вдень, і вночі.
Багато хто з людей не мали можливості, не мали грошей, не мали належних документів, і вони оцей місяць ще розхитувалися, що був, розхитувалися, шукали гроші, шукали можливості, шукали там е, документи, грубо кажучи, а зараз воно, я думаю, буде не менше, то сто процентів.
Львівська митниця у зв'язку з небаченим ажіотажем перейшла на цілодобовий режим роботи. Кількість штату на митних постах довелося розширити втричі, каже головний митник регіону. З початку дії лояльного до євробляхерів закону про розмитнення львівська митниця перерахувала в бюджет вже півмільярда податків. І що не день, то нові рекордні показники.
В середній в робочий день ми оформляли сімдесят транспортних засобів. Зараз пікове навантаження було чотириста одинадцять за добу, вчора чотириста сім було за добу. А якщо ми говоримо за вчорашній день, з чотириста семи транспортних засобів, які були оформлені митницею, двісті вісімдесят – це є євробляхи.
А це вже вулиця Данила Апостола. Всі ці машини стоять на експертизу до криміналістів. Без цього євробляху на український облік не поставлять. Водії кажуть, чергу тут починають займати ні світ, ні зоря.
То я в шостій годині аж там на початку вулиці і трохи під, під'їхав.
Понад п'ять тисяч операцій за неповний місяць щодо постановки на облік так званих євроблях. Рекорди б'є і Львівський сервісний центр ем ве ес. Але тут запевняють, і номерних знаків, і техпаспортів вистачає.
Лідер Київ зараз, а Lviv по Україні, власне, на другому місці якраз по кількості таких операцій. Навантаження суттєво збільшилося, звичайно, але не, не до критичної маси.
Один із щасливих власників розмитненої євробляхи Роман замість литовських номерів вже має львівські. Після всього, зізнається, купи нервів та грошей це не вартувало.
Якщо б підрахувати витрачені кошти і час, тобто, як на мене, за ті гроші можна купити в нас в Україні машину.
п'ятдесятивідсоткова знижка на акциз при розмитненні діє тільки до двадцять другого лютого. Віталій Кубліков, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.